Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин BigGreen.com.ua. Так як в моді зараз гіроскутери, моноколеса, сігвеї, а також інші електричні засоби пересування на електромоторах, і незабаром у людей постане питання заміни акумулятора, BigGreen вирішив провести тест високострумних літій-іонних акумуляторів 18650, які використовуються при виготовленні або ж перепакуванні акумуляторів електричних засобів пересування. Чому високострумний акумулятор? Тому що прості акумулятори ноутбучні 18650 постійно не зможуть видавати високих струмів, які потрібні для електромоторів. Середнє навантаження електромотора від 5 до 10 А піку, тому звичайні акумулятори швидко вийдуть з ладу при такому навантаженні. Ми проведемо тест високострумних акумуляторів, які є в продажі в нашому магазині. У нас є блок навантаження, амперметр та вольтметр, градусник заміри температури акумулятора. Сам акумулятор буде тестуватися на відстані 2 метри від нас, адже при високих струмах існує ризик вибуху акумулятора. Якщо температура піднімається більше 60 градусів, це критичний поріг акумулятора. Тому наша задача буде зрозуміти, який максимальний імпульсний струм зможе віддати акумулятор та які критичні пороги сили струму для кожного з акумуляторів.
Тест акумулятора Chem Power Cell UK. Значить, виробник вказує, що цей акумулятор має 2000 мАч. На нашому тесті на iMax при нагрузці 1 А віддав 1882 мАч при розряді до 3 вольт. Виробник також сказав, що це є високострумний акумулятор, використовується в дрелях, шуруповертах. І максимальний струм, який може віддати даний акумулятор, це є 20 А. Тобто він є 10С. 10С множимо на ємність 2000 і отримуємо 20 А. 20 А – це його максимальний струм. Даємо на нього нагрузку. От бачимо, на вольтметрі 4,1 вольт акумулятор має. Починаємо його грузити. Так, акумулятор холодний, навіть не гріється. Тобто ми на нього вже підгрузили 11,5 ампер, вже 15 ампер. Фактично майже не гріється. Грузимо вже 18 ампер на нього грузимо. Ледь-ледь починає підігріватися. Ледь-ледь.
Просів він до 2,9 вольт. Ну, в принципі, це ще нормальний результат. Так як плата захисту на шуруповерті спрацьовує на 2,5. Ну, тому досить хороший результат. Грузимо його тепер по максимуму. Дивимося, як він буде видавати максимальну нагрузку і чи він буде грітися. Так, 22 ампера він тримає, нормально. Просів до 2,7. Ну, в принципі, дуже непогано. 2,7, 2,8. Температура починає рости на ньому. Тобто в піку він без проблем віддасть 10C, так як виробник вказав. Зменшуємо нагрузку. Зменшуємо нагрузку, подивимося, чи він стабілізується по температурі. Так, температура ще росте. Але це може бути від того, що ми дали на нього 22 ампера по максимуму. Так, думаю, що при 10-11 амперах температура мала би стабілізуватися. Бачимо, вона вже різко не перестрибує. Ну, ще чуть-чуть температура йде вверх. Хоча вже не так стрімко. Ну, зараз ми бачимо, що ми його грузимо 10 амперами, ну, фактично 11 ампер.
Так, бачимо, температура стабілізується. Тобто при фактично 10-11 амперах він розігрівається до 40 вольт. 41. Я думаю, на 41 він так і зависне. Хоча вона вже стрімко не росте.
Так, ще чуть-чуть і буде повний розряд. Повний розряд при таких високих струмах, я вважаю, до 2,5-2,4. Так як всі плати захисту, які йдуть на основі мікросхем DV01, спрацьовують десь порядка 2,5-2,4, вони відключають навантаження. Тому з нашого тесту можемо сказати, що даний акумулятор може працювати в режимі навантаження 10 А при постійній віддачі і не грітися до критичної температури. В піку в імпульсі він може віддавати 22-23 А, так як ми бачили. Все, дякую. Дякую за увагу.